Я дізналась це, я не можу мовчати. Я не можу мовчати, коли мою країну зсередини руйнують секта РАЦИРС. Ця секта гоміків-говноїдів, в прямому сенсі цього слова. Те, що вони творять, просто в голову адекватної людини не вкладається. Про це в моєму минулому відео. А зараз я покажу тільки факти, як їхня агентка кілька років у всіх під носом вела проросійську лінію і стала причиною смерті багатьох невинних людей. Почну по порядку. дві тисячі шістнадцятий рік. Під прокуратурою зібралися люди з фактом, що Ірина Кременовська є догхантером. Це ті, хто вбиває собак, а потім викладає ці фото у соцмережі. Зверніть увагу на фразу. Відомі випадки, коли серійні вбивці та маньяки починали свій шлях із самих беззахисних, із тварин. Тут же згаданий і її друг Святогор. Під привидом безпеки для людей очистимо місто від бродячих собак створюються закриті групи, де методично розповідається, як це робити. Тобто шукали і тренували на собаках тих, хто схильний до насильства і садизму. Як думаєте, навіщо? Ось одна із таких груп ВКонтакті. Різного віку, різної статі. І зовні схожі дуже на людей. Але потім відбувається ось таке. Навіщо їй було збирати таких нелюдей? Щоб вони ставали інструментами і беззаперечно виконували всі завдання секти РАЦИРС з Росії. А тепер факти її співпраці з сектою РАЦИРС. У дві тисячі сімнадцятому Кременовська разом із своїм другом Святогором створюють центр «Економіка правових досліджень». Кременовська – директор, Святогор – заступник. А цей центр засновує видавництво «Гаварі», в якому у верхньому рядку посилання на проросійський сайт. І у центрі також активна реклама проросійського сайту РАЦИРС. А у дві тисячі сімнадцятому цей центр «Економіка правових досліджень» оголошує про співпрацю з проросійською антисектою. Вони навіть цитати використовують з сайту РАЦИРС. І знаєте, як кажуть, вишенка на торті. Кого ж вважає сектою РАЦИРС? Взагалі у них в списку всі секти, хто не входить під їхній контроль. І вся Україна також секта. А ось публікації в Однокласниках, які ясно показують настрій Кременовської. Але знаєте, зараз це все так обернулося. І найцікавіше, що на початку війни, скориставшись такою складною ситуацією і непростим часом, вона звинуватила міжнародний рух «АЛЛАТРА» проросійською сектою і всюди розпіарила цю інформацію. Але велика подяка нашим правовим службам, які відстоюють в такий нелегкий час все рівно ж свободу і демократію, права людини. Розглядаючи сайт «АЛЛАТРА», експертиза побачила, що «АЛЛАТРА» патріотична, вона стоїть за цілісність кожної країни і відстоює права кожної людини. І основною темою «АЛЛАТРА» є клімат. Це саме актуальне питання наразі для всіх країн. І «АЛЛАТРА» ініціює об'єднання усього наукового потенціалу усього світу, щоб вирішити це питання. А ось для Кременовської несподіваний поворот, бо тепер на неї завели справу. Як то кажуть, скільки матужиться не вийтеся, а кінець приходить. Загалом там стільки сплело зв'язків з гучними прізвищами, І знаєте, все ж таки радує, що правоохоронці змогли відстежити цього агента РАЦИРС. І наостанок, чому агентка РАЦИРС Кременовська переслідувала «АЛЛАТРА» і чого вони так бояться у цьому відео.